Вітаємо усіх глядачів Першого Подільського. Традиційно о цій порі в ефірі черговий інформаційний підсумок. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. На Хмельниччині під колеса автобуса потрапив 66-річний пенсіонер. ДТП трапилося напередодні ввечері поблизу села Шаровечка Хмельницького району. Літній чоловік рухався по проїжджій частині саме в той час і над'їхав автобус міжнародного сполучення, за кермом якого був 45-річний хмельничанин. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Лихо на дорозі трапилося і на Летичівщині неподалік села Подільське. У ДТП загинув 22-річний житель Вінниччини. Перебуваючи за кермом Ауді, чоловік зіткнувся з вантажівкою МАН, за кермом якої був 60-річний житель Хмельницького району. Водій легковика загинув на місці. Обставини події встановлюють правоохоронці. Також відкрито кримінальне провадження. Дрібний дощ та мороз ускладнили ситуацію на автошляхах Хмельниччини. Боротися із ожеледицею вийшли працівники дорожнього господарства. Водночас фахівці не втомлюються закликати водіїв у цей період бути особливо уважними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
На Хмельниччину прийшли опади у вигляді дрібного дощу з мокрим снігом. Разом з морозом вони утворили на автошляхах області ожеледицю. Боротися із крижаною негодою минулої ночі вийшли більше сотні працівників дорожнього господарства.
До зимового експлуатаційного утримання минулої доби було залучено понад 85 одиниць техніки та 118 працівників шляхового господарства. Також ще 44 одиниці та 41 робітник перебували в черговому режимі. Проїзд автошляхами державного значення області забезпечено, обмежень у русі немає. Для боротьби із зимовою слизькістю використано 1218 тонн піщано-сольових сумішей.
Попри те, що дорожнє покриття оброблюють протиожеледною сумішшю, фахівці наголошують, у цей час слід зважати на погодні умови та бути максимально обережними за кермом.
Автівки обов'язково мають бути перезуті в зимову гуму і потрібно зважати на погодні умови, не вдаватися до різких маневрів та різкого гальмування.
За інформацією синоптиків, такі погодні умови зберігатимуться щонайменше упродовж кількох наступних днів.
Чия земля? У Лисогірці на Теофіпольщині розв'язався конфлікт. Селяни переконані. Дві ділянки загальною площею 4 гектари, які розташовані в межах берегової зони річки Жердь, були незаконно передані у власність стороннім особам. Нові власники, родина тамтешніх підприємців, запевняють, наділи придбали відповідно до закону. На місцевих зборах громади, де вирішували земельне питання, побувала і наша знімальна група.
Майже 2 роки жителі Лисогірки, що у Теофіпольській громаді, борються за землю, яка, на їхню думку, повинна залишитись у власності громади. Йдеться про дві ділянки загальною площею 4 гектари. Вони розташовані у межах берегової зони річки Жердь, яка розділяє дві області – Хмельницьку та Тернопільську. Селяни кажуть, тут завжди було пасовище та місце відпочинку влітку. Нині ж цю землю хочуть використовувати під ведення сільськогосподарської діяльності.
В законі сказано, що береги пасовиська не має права на приватизацію. Береги і пасовиська віддаються тільки в оренду. І то тільки тим людям, які мають, в дужках написано корова, коза і ще там щось. І в нас виходить берега, те людське, що воно спокон віков тут належало людям, віддали якомусь підприємцю.
Аби врешті поставити у питанні крапку, жителі села попросили допомоги у старости округу. Жінка каже, на звернення відреагувала і навіть надала запити у відповідні органи. І от що вдалося з'ясувати.
Наша голова колишня хотіла зробити із цього берега, так як це була земля Держгеокадастру, громадське пасовище. Розробити документи про плату, наскільки це мені відомо зі слів людей, що, ну і колишніх ще працівників сільської ради. Вона займалася тим, щоб зробити це пасовисько, але чомусь документи в Держгеокадастрі зникли.
Від 2021 року власники земельної ділянки змінювалися тричі. Із останніми тут познайомилися 2 місяці тому і зустріли їх нерадісно.
Ми протестували, не пустили трактора, трактор був вже з плугами, не пустили там всякими, все село було тоді зійшлося, і з суховилами були. От, ну, а надалі нам треба якось його так рішити, щоб воно було в законі.
Теперішні власники земельної ділянки – родина підприємців з Теофіполя Людмила та Василь Жуковські. На збори громади вони не з'явились, однак під час телефонної розмови запевнили – землі придбали законно.
Я купив це дві ділянки землі, моя жінка купила. Все законно, згідно чинного законодавства України.
А як взагалі плануєте використовувати 4 гектари земельної ділянки?
Як надумаю, так буду використовувати.
Нині стосовно цих земель відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадових осіб Держгеокадастру у Хмельницькій області. Днями в Волочиському районному суді розглядали клопотання, у якому слідчі пропонували на відповідні ділянки накласти арешт. Слідчий суддя частково прохання задовольнив, тож допоки триватиме слідство, нові власники наділів не зможуть їх продати, об'єднати та відчужувати.
У Кам'янці-Подільському відбулася 26-та сесія міської ради. На засідання з'явилося 22 депутати із 38. В ході роботи було присвоєно звання «Почесний громадянин міста» 10 загиблим героям громади. Окрім того, вдалося прийняти головний фінансовий документ – бюджет на поточний рік. Вперше в історії міста він не дотаційний, а самодостатній. Цьогоріч у скарбницю заклали 1 мільярд 56 мільйонів гривень. Куди спрямували найбільше коштів та які програми планують втілити в реальність у майбутньому, розповів очільник міста Михайло Посітко.
Ми визначили основні пріоритети цього бюджету. Зокрема, мова йшла, зрозуміло, що на нашу обороноздатність, на підтримку Збройних сил України. Відповідно, в цьому бюджеті було передбачені фінансові ресурси, а також були прийняті відповідні програми підтримки наших військових частин. Загальна сума таких програм близько 50 мільйонів гривень. Другий такий один з основних напрямків, який було спрямовано ресурс в бюджеті, це на підтримку соціально незахищених верств населення. Зокрема, були проголосовані кошти на підтримку наших вдів, наших героїв, також на виплату одноразової допомоги матерям загинувших героїв до Дня матері. Крім цього, було профінансовано допомога на період воєнного часу та на опалювальний період виплати пенсіонерам, які отримують мінімальну пенсію. Крім цього, також ми прийняли нововведення про виплату допомоги матерям, які народили двійні або трійні. Таким чином ми хочемо трішечки підтримати матерів і народжувальність в нашій громаді.
І в продовження теми. Понад 137 мільйонів гривень на 2023 рік виділили у Хмельницькій громаді на медичну галузь. З них понад 2,5 мільйони гривень піде на заробітні плати з нарахуваннями працівникам. Приблизно таку ж суму витратять на придбання медикаментів. 11 мільйонів планують витратити на безоплатний пільговий відпуск лікарських засобів за рецептами у разі амбулаторного лікування, 6 мільйонів на невідкладну стоматологічну допомогу мешканцям громади, 2 мільйони на забезпечення учасників АТО ООС, а також членів їх сімей пільговим зубопротезуванням та лікуванням. Окрім того, окремо бюджетом передбачено кошти на ремонт та дообладнання трьох комунальних закладів охорони здоров'я.
Хмельницької міської, міської дитячої та інфекційної лікарень. Перейменувати Росію на Московію. Така петиція днями з'явилася на офіційному сайті інтернет-представництва президента України. Створив звернення заступник міського голови Хмельницького Василь Новачок. Про мету та історичний підтекст ідеї у чиновника розпитали наші журналісти.
На державному рівні для країни-агресора використовувати назву Московія замість Російська Федерація та московити замість росіяни. Петицію з таким проханням на офіційному сайті інтернет-представництва президента України зареєстрував посадовець з Хмельницького, заступник міського голови Василь Новачок.
В вільний час після роботи сів, за півгодинки зробив петицію, зареєструвався. Насправді це абсолютно просто. Це може зробити кожен. Секретар РНБО десь у своїх виступах казав про те, що не розмивайте сутність ворога, називайте Росія і росіяни. Мені особисто не повертається язик навертати і називати їх так.
У петиції автор нагадує, що 300 років тому московський цар Петро І проголосив Московію Російською імперією, таким чином намагаючись присвоїти здобутки Київської Русі та підняти на міжнародній арені власну варварську державу до рівня провідних європейських країн того часу. Як зауважує Василь Новачок, всі ми уже добре засвоїли нашу історію, тому розуміємо, що нічого спільного, окрім воєн, московська держава ніколи не мала ні з державою Київська Русь, ні з її спадкоємцем.
Вони є уламком Золотої Орди. Але не хочуть того, цураються того, хочуть бути частиною Європи, але їм ніяк не вдається. Власне, для того, щоб не було таких от протиріч, ні у мене, ні у когось іншого виникла така от ідея просунути це питання і повернути історичну справедливість.
Чиновник пропонує змінити назву «Росія» на рівні українського словника та впевнений, що після прийняття такого рішення Україною інші держави світу наслідують цей приклад. Підтримують таку ідею і пересічні хмельничани.
Мені все одно, як її назвуть, лиш би вони нас не трогали.
Росія на Московію? А в нас ще є Росія і Московія, мені кажеться, що їх вже давним-давно немає.
Ну, я позитивно до цього відношусь. По історії правильніше Московія буде, а не Росія. Це вже Катька чи після неї последователі все це придумали, всю цю історію. Ну і багато в нас вкрали.
Однак виявилось, схожу петицію вже зареєстрували 23 листопада минулого року. Вона набрала більше 13 тисяч підписів, але голосування й досі триває.
Тут не важливо, яка петиція набереть, і навіть не так важливо, скільки набереть. Тут важливо піднімати той інформаційний привід і проводити самонавчання, проводити навчання нашим українцям.
Для того, аби президент України розглянув петицію щодо перейменування Росії, вона має набрати 25 тисяч підписів. Наразі за документ проголосували більше тисячі осіб. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому музеї-бібліотеці імені Сковороди відбулася презентація наукової монографії про життя і діяльність українського філософа. Видана до 300-річчя від дня народження Григорія Савича, книга стала переможцем конкурсу Міністерства культури та інформаційної політики України як та, що зміцнює національну єдність. Детальніше про працю в нашому сюжеті.
Це шляхетна людина, високоосвічена людина, високодуховна, як я вже сказав, молитовно зосереджена. Ось такий образ ми також помістили в книгу, таку от копію літографії.
Феномен Григорія Сковороди і сковородиністика на позвах часу. У Хмельницькому презентували книгу, присвячену видатному українському мислителю, філософу і просвітителю XVIII століття. Як розповідають автори, у науковій монографії розкрили процес формування цілісного портрета Сковороди людини та митця.
Нас переслідувало чітке усвідомлення. А якщо тисячі праць, то навіщо іще одну писати працю? Ось так викрешувалася концепція цієї книги. То здійснити підсумкове видання, тобто своєрідний підсумок про те, що написали, що знають про Сковороду і що ми можемо відкрити або актуалізувати з нагоди ювілею.
Автори Віталій Шевченко та Михайло Чайковський називають свою книгу ровесницею війни, адже почали роботу наприкінці лютого 2022 року.
В праці використано більше п'яти сотень джерельної бази, це величезний об'єм. В праці є також величезний об'єм бібліографії, це тисячі найменувань. Це величезна праця, вона є науковою, це монографія, але разом з тим вона буде корисна людині, яка просто цікавиться Сковородою, тому що проаналізовано основні дослідження за всі фактично 300 років Сковороді, але фактично 200 років сковородіани.
Наукова робота вийшла тиражем у тисячі екземплярів, сотня з яких уже на Хмельниччині. Загалом видавці мають на меті розповсюдити феномен Сковороди по всій Україні.
Вільна мама. У Хмельницькому планують розширити проект для матусь ВПО, котрі зможуть залишити свою малечу в альтернативних дитсадках. Ініціатива виявилася досить актуальною, як переконують її творці, членкині громадської організації «Жіночий хаб». Мета жінок – зробити дошкільну освіту доступнішою для самих малюків та їх матерів.
Напередодні в обласному центрі відбулось заключне засідання, що стосувалось напрацювань робочої групи щодо розвитку системи дошкільної освіти Хмельницької громади. Мова йде про проєкт «Вільна мама», котрий активістки громадської організації «Жіночий хаб» створили ще у квітні. Дана проблема виявилась досить актуальною, тож тепер організація планує зробити розгалужену систему простору для дітей по всьому місту.
Основа полягає в тому, що мами залишають дітей з вихователями досвідченими, вони ними займаються, щось ліплять, малюють, проводять якісь різні такі активні руханки. На цих локаціях, крім дітей ВПО, За яких, грубо кажучи, оплачуємо ми чи присутні наші місцеві діти. Тобто це, крім того, що це допомагає мамам мати вільний час, це допомагає діткам ВПО інтегруватися в нашу громаду.
Сюди переселенці можуть безкоштовно влаштувати не лише малечу, а й дітей до 10 років. Найбільш оптимальним місцем для надання послуг через їх площу громадські активістки вважають бібліотеки міста. Відтак ці місця стануть частковою альтернативою дитсадкам, розвантаживши їх.
Бібліотеки, вони створені для того, щоб там знаходитися. Розмір приміщення дозволяє при облаштуванні додатковому зробити там також простір для дітей. Причому це можуть бути як дитячі бібліотеки, так і для бібліотеки для дорослих.
Задля перевірки доцільності збільшення просторів ініціатори провели опитування серед переселенців. 90% респондентів відповіли – потреба в них є. До того ж, досвід вільних просторів наслідують і інші міста.
Більше 30% сказали про те, що не можуть забезпечити фінансово, платити за такі послуги. А 30% ще додатково третя частина сказала про те, що можуть оплачувати, але не більше 500 гривень в місяць.
Кошти на фінансування проєкту протягом декількох місяців надходили завдяки виграному гранту з Європейського фонду. Тепер же, аби розширити проєкт, членкині громадської організації сподіваються на підтримку міської влади. Усього по місту планують відчинити двері ще 8 локацій, де надаватимуть послугу «Вільна мама».
Сьогодні, 11 січня, з ініціативи, започаткованої ЮНЕСКО та ООН, відзначають Всесвітній день слова «Дякую». Кому та за що висловлюють подяку краяни, дізнавалися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
11 січня відзначається Всесвітній день дякую. Розкажіть, кому б ви хотіли подякувати та за що?
Батькам своїм хочу подякувати. Хочу подякувати ЗСУ, хочу подякувати нашому народу за те, що тримається. Ну і всім хочу подякувати також нашим зарубіжним партнерам, що підтримують нас.
Батькам за те, що я є, <laughs> друзям, котрі підтримують мене, праці моїй, яка мене тримає на плаву. Взагалі зараз такий стан у Україні, що дякую треба казати кожного дня, мабуть, усім, бо ми знаємо ціну тепер цього дякую і ціну життя. І зараз зовсім інакше, бачимо і усі речі.
Та всім хочу подякувати. Воїнам в першу чергу нашим, що вони захищають нашу вітчизну. Ну і сім'ї своїй подякувати, жінці, дочці, внучці. От так.
Батькам за те, що виховали, друзям за підтримку, колегам і Збройним силам України за те, що ми зараз можемо з вами тут стояти.
Своїм дітям, другу своїй мамі, ну і всім остальним, і тим більше нашим хлопцям, які захищають нас.
Собі за все хороше. Батькам в першу чергу. Ну і в принципі і ЗСУ за те, що вони захищають нашу країну.
Думаю, банальна відповідь, але найпоширеніша. Хотілося б подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість тут з вами зараз бачити, спілкуватися. Хотілося б Подякувати, напевно, усім журналістам, які документують злочини, бо я сама журналістка, яка документує російські злочини. Подякувати волонтерам, які саме вивозять людей з прифронтових зон. І взагалі усьому дуже сильному тилу, який часто недооцінюють за те, що він так допомагає нашому фронту.
11 січня відзначається Всесвітній день дякую. Розкажіть, кому б ви хотіли подякувати та за що?
Службі солдатам нашим.
Ми ж у свою чергу дякуємо усім глядачам за довіру до Першого Подільського. Ми працюємо, аби ви дізнавалися про головне першими. Нехай щастить і до зустрічі в ефірі.